Що ж, всім привіт, любі друзі, з вами знову Ілля. На моєму каналі вже більше року не було жодного відео, тож сьогодні я вирішив це виправити. Передивляючись те, що я робив тоді, я можу впевнено сказати, що змінилося з того часу багато чого. Мені довелося змінити свої пристрої, програми, простіше кажучи, все, завдяки чому виходили відео. Але головне, тільки послухайте цей писклявий голос.
Усім привіт, любі друзі, з вами Ілля.
<clears throat> Так краще. Тож, повернемося до теми відео. Вже через декілька тижнів після викладання не нарізки я записав відеоряд для наступного такого туторіалу, а саме запису Windows десять на персональні комп'ютери. Переглядаючи зараз той матеріал, я помітив низьку якість відео, тобто ні, якість у нього була нормальна, але саме те, як я його записував, мене збентежило. Та й того комп'ютера, який фігурував у двох цих відео, вже давно немає. Але що є, то є. Нехай це буде таким собі квестом для мене, переозвучити все, звести і хоча б спробувати зробити з цього всього нормальний туторіал. Я не бажаю приємного перегляду, але сподіваюся, вам сподобається. Туторіал починається з чорного екрану, саме тому, що перед встановленням Windows нам слід вставити завантажувальну флешку. У випадку з персональним комп'ютером напряму в материнську плату, тобто позаду корпусу, якщо ви щасливий власник ноутбуку, то у будь-який вільний порт. Тоді я не показував, як створити цю флешку, але насправді це дуже просто. Відкриваємо браузер, шукаємо Ultra I S O, бо з ним найлегше працювати, і завантажуємо обов'язково українською мовою. Далі слід знайти необхідний нам образ, про це я в деталях не розповідатиму, просто так само завантажте його в інтернеті. Двічі клацаємо, обираємо пробний період, далі натискаємо на образ, потім переходимо до розділу завантажувальний, далі записати образ диску, ставимо нашу флешку, форматуємо її про всяк випадок і після всього тиснемо записати. Зазвичай записується образ на флешку десять-п'ятнадцять хвилин, можливо й більше, це залежить лише від вашого пристрою. Якщо все пройде успішно і програма сповістить вас про це, витягуємо флешку і робимо з нею те, про що я казав раніше. Залишається увійти до біосу. Вмикаємо наш пристрій і тиснемо на еф дванадцять або ж на еф два, якщо ви щасливий власник ноутбуку, доти, поки не з'явиться отаке меню. У кожного воно може виглядати по-різному, але в кінці кінців ви маєте знайти вкладку, де можна змінити пріоритет завантажувальних дисків. Дам підказку щасливим власникам ноутбуків, це вкладка Boot. Якщо наша флешка є у списку, достатньо натиснути або Page Up, щоб підняти її вверх, або ж Page Down, щоб опустити. Для щасливих власників ноутбуків це еф п'ять та еф шість відповідно. Годі вже про щасливих власників ноутбуків, ставимо флешку у самий верх і натискаємо еф десять. Погоджуємося і далі чекаємо, поки не з'явиться отаке меню з вибиранням мови. Далі мені лінь коментувати наступний процес, думаю, ви й самі про все здогадаєтесь, бо встановлення досить інтуїтивне. Важливим моментом є лише менеджер дисків, форматуйте той диск, куди бажаєте встановити операційну систему, оберіть його та натисніть далі. Сподіваюся, я вам допоміг і тепер ви щасливий власник ноутбуку вже з Windows десять. На цьому все, не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобався мій канал, то обов'язково на нього підпишіться. Нехай щастить!
Ніколи не дзвонить мій телефон. Черговий сумнів створює мені фон. Хочу дихати повітрям, вийду на балкон. Все навколо виглядає так, ніби це сон. Розчиняюсь у повітрі, відлітаю вдаль. І нікого не потрібно, і нічого не.